Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождає. Дорогі вірні, сьогодні Свята Мати Церква нам дає таких три праздники: Новий рік, обрізання, надання імени хлоп'яткове Божому імени Ісус. І третє, маємо сьогодні День кончини, відходу з тої землі до вічної радості по нагороду святого Василія, великого архієпископа Кесарії Каппадокійської. Ми з вами вступили в новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Папа Францишко в Римі в соборі святого апостола Петра відкрив головні двері, так звані ювілейні двері, які відкриваються, коли є ювілейний рік в церкві. І ті двері римські будуть відкриті аж до шостого січня двадцять шостого року. Це є рік особливішої Божої опіки. Двері – це завжди символ чогось. Наприклад, коли священник каже «двері, двері, премудростю воньмім», церква співає символ віри, вірою во єдиного Бога. Але що означає ті слово «двері, двері»? І той воздух, який священник підносить, це так само є своєрідні двері, це є той камінь, яким був прикочений гріб Господній, і той ангел відкотив той гріб і показав всьому світові, що Ісуса в гробі немає. І після символа віри священник відкладає цей воздух на сторону. Двері, коли відкриті є в Ватикані, головні двері собору апостола Петра, це є символ, що Бог має відкрити своє серце, особливо в час ювілейний. Бог готовий слухати, Бог готовий вислухати, Бог готовий дати свої ласки в особливий, щедрий спосіб. І тому цей рік ювілейний, і так само цей рік ювілейний Папа проголосив як рік надії. Рік великої надії. Що надія, як ми кажемо, ой, надія вмирає остання. Ні, дорогі браті і сестри, в справжніх християн надія ніколи не вмирає. І тому ми, дякуючи Богу, що ми пережили цей двадцять четвертий рік, хоч він є важкий для нас, для нашої держави, але маю таких три питання, дорогі мої, для кожного із вас.
В який спосіб, перше питання, церква святкує Новий рік? Чи відрізняється святкування церковного Нового року, який зараз наступив? Ну, церковний Новий рік починається в вересні, але цей рік новий. Чи відрізняється святкування його від того, яким його святкує е, світська людина, світ? Певно, що відрізняється. Ну, світ як святкує так? Ялинка, шампанське, відкрите, е, потім напитися до, до свинячки, той Новий рік, щастя, здоров'я, і отакий Новий рік. Потім зранку голова болить і так далі. Це не то саме, що святкує церква. Церква, дорогі мої, сьогодні закликає нас і хоче нам пригадати: слухайте, люди, стоп. Ви живете. Ви прожили цілий рік. Треба сказати Богові дякую. Дякую тобі, Ісусе, за це. Нам так здається, що так людям має бути, так нам належиться. Ісус показує, коли десять прокажених прийшли, і проказа – це коли тіло відпадає від костей, гниє, коли ти є виключений від суспільства, не можеш жити з родиною, ні з ким, тільки десь там, в полі і так далі, в печері. Люди кидали хліб здалека, як псам. І коли вони здалека кричали: Ісусе, змилуйся над нами, Ісус каже: добре, дам вам ласку здоров'я, покажіться священникам. Пішли, і по дорозі вони стали всі чисті. Їхнє тіло було як тіло маленької дитини, чисте. Дев'ять з них побачили, що тіло чисте. О, файно. І пішли собі хто куди. А лише один з десяти, самарянин, побачив в тому великий дар, що він знову може вернутися в нормальне суспільство, може вернутися в родину. Він не біжить до жінки, до дітей, щоб похвалитися. Ні. Він в першу чергу біжить до, до свого добродія, до Христа. Падає на коліна, падає лицем до землі і каже: дякую тобі. А Ісус каже: хіба не десять очистило, де ж дев'ять? Але один лише вернувся подякувати. Чому там тих дев'ять не прийшли? Бо вони не оцінили того. І чому так сьогодні люди не цінимо життя? Сьогодні треба так само зранку, так як той прокажений, впасти на коліна і сказати: Ісусе, дякую тобі. Гарне таке було, знаєте, хтось дав таке порівняння. Якщо би на вагу покласти мільйон доларів А на другу частину покласти вибирай або мільйон доларів, або зранку не проснешся, або зранку маєш прокинутись. Вибирай. Як вибираєш долари, зранку не прокинешся. Вибираєш, не вибираєш гроші, зранку прокидаєшся до нового життя. І всі без винятку сказали, нащо мені гроші, якщо я зранку не прокинусь? Нащо вони мені потрібні? І мільярд, і сто мільярдів. Я вибираю зранку прокинутись до нового дня, до нового життя. Але, дорогі мої, Бог нам дає той дар більший від всіх скарбів світу. І тим даром є, що ти зранку прокидаєшся. І чи ти ціниш це? Чому так багато людей не дякує? Бо ми не цінимо. Нам так належиться. Ні, не належиться. І Бог чекає від нас зранку дякую. І чекає від нас вечір дякую. І чекає від нас неділю дякує. І чекає в нас сьогодні в Новий рік подяку складаємо Богові за прожитий рік. За здоров'я, за ласку, за терпіння. Щоби був здоровий, як ми співаємо, дякую тобі, Боже, в Новий рік, щоби був здоровий і щасливий кожний чоловік. І тому ми вперше, як святкуємо Новий рік? В подяці. Друге, дорогі мої браті і сестри, сьогодні кожен із нас, так як, можливо, святий Єронім, йому було мало бити себе в груди е, кулаком. Він взяв камінь і каменем товк себе в груди і перепрошував Бога за свої гріхи. І сьогодні є той день, коли треба схилити голову, і також Бог від нас чекає в Євхаристії за слово «Господи, прости мені». Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти беззаконіє моє. Ви знаєте, дорогі мої, тайне елеопомазання, вона приймається в тій своїй хворобі раз на рік, коли священник помазує чоло, очі, ніздря, уста, вуха, груди, руки і ноги. Ми того не знаємо, не розуміємо, але коли священник помазує нам ті члени тіла, він просить Господа Бога, щоб Бог простив нам гріхи наших думок. Помазує очі, що простив нам гріхи наших очей. Помазує язик, уста, гріхи нашого язика, гріхи наших вух, нашого серця, рук і ніг. Як би сьогодні хотілося так намастити кожну людину і сказати на колінах: Господи, прости нам гріхи наших думок, прости нам гріхи наших очей, що ті очі оглядають, скільки вони заздрять, прости нам гріхи нашого язика, скільки сказано слів і недобрих, і не всі з них є християнські, побожні.
Прости нам за наші вуха, що слухали брехню і сплетні. Прости нам гріхи наших рук, скільки ті руки робили кривди, крадіжок. Прости нам гріхи наших ніг, що ходили манівцями. Прости нам гріхи нашого серця, що то серце не завжди любить Тебе. І тому цей новий рік треба казати: Господи, прости мені. Бо згідно Божого прощення, і Бог дає людині ту чи іншу ласку. Ну і так само сказати: Боже, благослови мене, щоб я дочекав до наступного року. Благослови родину, парафію, село, місто, благослови військо тим миром і спокоєм. І я думаю, якщо є ті двері не тільки римської святині, але що є відкриті двері людського, Божого серця і Божого милосердя до нас, людей, то певно, що в тому ювілейному році, я вірю в це, Бог нам дасть перемогу і мир. І в наступному році ми будемо в особливіший спосіб дякувати Богу за ту особливу ласку. Дорогі мої, друге, восьмий день після народження обрізання Спасителя. Ісус проливає свою кров. І я маю друге питання, чи ми знаємо, що означає ім'я Ісус? То ім'я, яке дав ангел Гавриїл, коли прийшов до Діви Марії, назвеш його ім'ям Ісус. І Він спасе народ свій від гріхів їхніх. Що означає ім'я Ісус? Означає Спаситель. Є питання, а моє відношення до того імени? Апостол Павло, йому певно задавали питання, що означає ім'я Ісус і яке то ім'я має силу. І святий апостол Павло сказав, ай, коротко і ясно, перед іменем Ісуса поклониться всяке коліно. Коліно! Не стояка, як нині багато модерністів, все на стояка. Апостол Павло був мудрий чоловік, натхнений Духом Святим. Це була посудина Духа Святого. Він промовив устами, що перед іменем Ісуса поклониться, впаде на коліна. Всяке коліно, він каже, на небі, на землі і під землею. На небі всі святі клякнуть перед іменем Ісуса. На землі кожна людина має клякнути перед іменем Ісуса. І навіть в пеклі кожен чорт, коли ми згадуємо ім'я Ісус, як каже свята Францишка Римська, дияволи не хочуть того, але падають ниць і клоняться Йому. І тому ми сьогодні маємо, і вступаючи, дорогі вірні, в цей новий рік, ми вступаємо його з таким потужним іменем, іменем Ісус, якого часто ображаємо, часто взиваємо марно то ім'я.
Часто треба, не треба, без потреби, щоб доказати, що твоє слово якусь має вартість, ти береш на свідка ім'я Ісус, на такого по селах не раз бігме Боже, ще там щось. Люди, люди, якби ви знали, що означає ім'я Ісус, ви би дрожали. Дрожали без поваги до того святого імени. І тому ми також дякуємо Богу. І ви знаєте, чому на восьмий день, не на сьомий, першого дня тижня воскрес Ісус, а сьогодні якийсь появляється восьмий день. Ви знаєте, тиждень складається зі семи днів, а тут, каже, на восьмий день принесли обрізати хлоп'ятко. Сім днів для людини. І ті сім днів обертаються з сьомого знов на перший і так до сьомого. Але восьмий день – це і духовний день. Це є день, який ніколи не має кінця, він єдиний той день. День особливішої Божої ласки, бо в цей день обрізання ем, кожен хлопчик в Старому Завіті, він причислявся до вибраного народу і до дітей Божих. А ми всі причисляємося через тайну святого хрещення. Ми стаємо Божими дітьми, і Господь кожному із нас обіцяє вічне життя. І це є той ніби восьмий день. День, який символізує вічне життя з іменем Ісуса в домі Небесного Отця. І третє, дорогі мої, бо так по чуть-чуть, нині три свята. Чи знаєте ви Василія Великого? Чи знаєте, коли жив святий Василій? Чи знаєте, що народився в теперішній Туреччині, в Кесарії Каппадокійській, триста двадцять дев'ятому році після народження Спасителя? Прожив п'ятдесят років, коротке життя. Помер першого січня триста сімдесят дев'ятому році. Але скільки зробив, що назвала його церква Великий. Не просто Василій, але великі його діла були. Велика його любов була, велика його віра була, велика його надія була. Та надія, дорогі браті і сестри, ніколи не вмирала в ньому. Та жертвенна любов, яка була в його серці. Ви знаєте, так любив бідних, так любив бідних дітей. Він робив для них сиротинці, для потребуючих, для хворих, калік. І ті люди, які на його взірець йшли опікуватися немічними, хворими, їх називали як? Їх називали Васильяни. Потім він заснував чин святого, якого називається ім'я носить чин святого Василія Великого, який по сьогодні діє. Ото було, то були монахи. Скільки вони випускали літератури, книжок, скільки вони робили праці. Маємо такого потужнього святого Юсафата, який вибрав убогий монастир у Вільні, монастир святого Василія Великого, і прожив в тому чині до святої своєї мученичої смерті. Святий Андрей Шептицький теж вибирає монастир святого Василія Великого. Велика його була справа. Хоч його серце, воно, воно, воно прагнуло за пустинею. Він покинув світ, пішов в пустиню і там уєдинення провадив серед Бога, для Бога. Але просив: Боже, дай любови мені, щоб я любив людей, дай покори мені, дай послуху мені. І Дух Святий, якого малюємо над святим Василієм Великим, його, йому дає таку думку: Василю, як ти можеш просити в Бога любові до ближнього, коли в пустині немає нікого, ти сам? Як ти можеш казати: Боже, дай покори, коли немає нікого, хто б тебе упокорив? Як ти можеш казати: Боже, дай мені послуху, коли немає над тобою нікого, якому б ти міг бути послушний, так як Ісус сьогодні, як ми читали, був послушний у всьому. І Василій Великий покидає пустиню, іде служити Богу, іде служити людям. Дорогі браті і сестри, дивовижна була та постать. Скільки було його праці, реформував службу Божу святого апостола Якова, і відправляється та служба Божа святого Василія Великого десять разів до року. І ви знаєте, так мужньо, коли став архієпископом, почав боротися проти секти аріан, які виступали проти божества нашого Божественного Спасителя. І аріани вхопили Василія Великого і повели його на майдан. І почали бідні йому що робити? Погрожувати. Вони думали, що єпископи не так, як сучасні, мають машини, мають палаци. То була не та категорія, дорогі браті і сестри. І вони йому кажуть: ми тебе позбавимо твого багатства. А Василій Великий усміхнувся і каже: все моє багатство – це є та полатана реверенда, сутана і та книжечка Біблія і часослов. Забирайте, каже. Ага. Друге, другий напад. Ми тебе відправимо на заслання в пустиню, і ти в пустині вмреш з голоду. А він каже: зробіть так, як ви кажете. Бо я починав своє духовне життя з пустині, і я хочу своє життя скінчити в пустині. Чи ви можете мене відправити там, де немає Бога? Бог є всюди присутній. Думають, ага, ну тоді вже третій, ти зараз налякаєшся, і вони кажуть: ми вб'ємо тебе, ми замордуємо тебе. А Василій Великий розплакався, як дитина, і каже: зробіть так, як ви кажете, бо в мені солодші є ваші муки і терпіння, і смерть, бо смерть для мене – це здобуток, здобуток вічного життя, здобуток Ісуса, здобуток того, до кого прагне моє серце і моя душа.
І вони пішли до імператора і кажуть: дивовижний той чоловік Василій Великий, нічим його не зламаєш. А імператор відповів: як можна зламати людину, яка має віру, надію і любов? Віру, надію і любов. І сьогодні Василій Великий віддав Богу духа. Віддав, пішов до повічну нагороду. Дорогі вірні браті і сестри, що хочу вам сказати, вступайте в новий рік завжди з подякою, майте завжди надію. Навіть коли безнадійна ситуація, майте надію святого Мойсея, стояв перед Червоним морем, люди роптали на нього, військо фараонове хотіло їх вбити, доганяло. І, здається, все кінець. Як ми кажемо, люди, все пропало. Але він звертав свої очі не на море, а на небо. Там моя надія, там мій Бог, який визволить мене від ворогів моїх. І, не, і, і море відкрилося, і Мойсей перейшов, як по суходолі. І коли не було води, в небі моя надія, і вдарив палицею, і по скалі потекла вода. В небі моя надія, казали всі святі. І тому для надії, дорогі браті і сестри, немає ніколи такого слова «все пропало». Для тих, хто в пеклі, все пропало, але для тих, хто живе, ніколи нічого не пропаде. І коли ми будемо знаходитися в безвихідній ситуації, перед своїм Червоним морем, перед своєю загибелю, немов перед своїм голодом і спрагою, зверніть очі на небо. Там наша віра, там наша надія і там наша любов. А Бог відкриє будь-яке море, щоби ти перейшов, перейшов в Його обійми. З іменем Ісуса ступаємо, дорогі мої браті і сестри. І майте таку віру, майте таку надію, і майте таку жертвенну любов до Ісуса Христа, як мав святий Василій Великий. І наше ім'я, так само, як і ім'я Василія Великого, не вмре ніколи, ні тут на землі, а найголовніше не вмре по нашій смерті. Амінь. Во ім'я Отця і Сина,